Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 16 липня, слава Україні! Так, друзі, отримав вчора посилочку і зараз маю з цією посилочкою попрацювати. Що це таке? Це фасований апіаром для підсадки бджолиних маток. Це для тих людей, котрі придбали матки і хочуть збільшити якість прийому своїх маток, щоб не постраждали матки, щоб не покалічили їх тому подібне. Є варіант використовувати такий засіб для покращування підсадки бджолиних маток. Що я з ним сьогодні маю працювати? Друзі, мені треба зрозуміти, наскільки цього флакончика хватає, наскільки, скажімо так, маток хватає цього флакончика для роботи, щоб людям могти озвучувати. Ціна такого флакончика буде коштувати 70 гривень. Зараз ми будемо працювати, я порахую, скільки мені його хватить, щоб відразу в кінці ролика вам озвучити орієнтировочно, наскільки буде його вистачати. Я його буду використовувати, звісно, що в своїх цілях для підсадки в маткомісця маточників, але буду рахувати кількість пшиків і кількість маткомісць для того, щоб зрозуміти орієнтировочно, скільки пшиків хватає із цього флакончика. Так що, друзі, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, працюємо. Взяли першу кількість маток в районі 25 штук, ну не в районі, рівно 25 штук. І от такий розход у нас зараз. Невеликий. Я думав, буде більше йти, але невеликий. Бризгаємо, друзі, по 3-4 пшика в відділ. Чому так? Ну, це вже кінець сезону і, звісно, що в даний період хуже приймають, пшикаємо побільше. Значить, 25 взяли, пройшли 33 відділа. Процентаж плідних маток на співвідношення підкладки маточника до плідної матки 75%. Ми собі так і стараємося рахувати. Якщо ми проходимо 33 відділа, якщо беремо 25 маток, це маємо 75%. Якщо більше, значить відсоток більше, якщо менше 25 при такій кількості, значить менший. Ну просто отак в умі добре рахувати, бо коли вже є різні фактори, вже беремо калькулятор за допомогу. Так що, друзі, зараз будемо далі брати, будемо далі дивитися, наскільки буде хватати. Що можу сказати? А, кстати, маточки так продемонструю. У нас тут все мокро, роса еще не зашла, то особо на крышу не можешь положить. Такие маточки. Ну, короче, вот такой карманчик у меня с маточками.
Зараз піду вигружуся. Нехай чекають. Так що, друзі, працюємо. Далі буде. Щось ще хотів сказати, забув, що хотів сказати. Згадаю, напомню. Все, залишаємося, дивимося далі. І так, друзі, отобрали другу партію 25 штук. При цьому випадку, ну, теж составило 75%. Одно місце у нас залишилося із списка із 33 відділів. Тут зовсім був гарний, гарний відбор. Начало, потім двох не було, потім знову було, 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 і під кінець якісь пішли у нас трошки невдалі маткомісця. Також є один і плюс, плюс це там, де ще матка не почала сіяти, ну і тому подібне. Так, значить, друзі, просто перше я казав, що на 25 маток хватило от якоїсь такої кількості. Зараз ми вже відібрали 50 маток. Ну, коротше, пів флакона. Ну, може, трошки менше. На 50 маток. Но бризгаємо ми, друзі, во всі відділи. Навіть там, де, от, наприклад, не було матки, і прийшлось просто покласти маточник, ми теж бризгаємо для того, щоб їх трошки заспокоїти, ну, щоб краще приймали. Так як вже рука набита, то навіть інерційно, закриваючи відділ, все одно бризгаємо. Так що вже на 66 відділів нам хватило такої кількості. К чому це веду, друзі? Я думав, ну, наприклад, я думав, що вже при такій кількості, мабуть, кінчиться. А тут вийде так, що на 100 по-любому відділів хватить. Значить, півлітрового, якщо це 50 грам, а в півлітрах, значить, хватить на 1000, грубо говоря. Просто може тот розпилитель великий, він може розпилює більше. Ну, я там точно не рахував, я так на глаз брав. А тут все ж таки. Так, ну, коротше, друзі, к чому веду? Такого флакончику в будь-якому випадку хватить на 100 вот таких невеликих маткомісць. Ну, звісно, що для маткомісць таку малу розфасовку ніхто брати не буде, будуть брати, звісно, що велику. А такий флакон, значить, ну, в будь-якому випадку, якщо ви придбали 20 маток і хочете присадити, ну, максимально, наприклад, 20 маток, і хочете в сім'ях побризгати для кращого прийому, я впевнений, що такого флакончика хватить вам з головою. Так що, ну, в сім'ю будете, звісно, що не 4 рази бризгати, а нехай буде навіть 2 рази по 10. Перший раз 10 пшиків туди, коли будете ставити матку в кліточки. І через 4 дні, коли будете відламувати великий отвір і зривати маточник, знову 10 таких пшиків можеш зробити. В итоге на 20 пшиків, на 20 сімей вам цього буде достатньо. Ціна такого препарату, повторю, 70 гривень. І все, якщо на 20 розділити, то все вже і по 3,50 додається на матку, але якість прийому може бути покращена. Друзі, ну опять же, не забуваємо, це не жива вода, це не якась супер-пупер і тому подібне. В будь-якому випадку, якщо ви підсаджуєте в сім'ї, вам потрібно зорвати маточник. Вам обов'язково потрібно позривати маточник, дотриматися всю технологію. А не просто нічого не робити і просто бризгати.
В нашому випадку ми теж заходимо в відділ, і якщо там, наприклад, не є матки, є маточник, ми їх зриваємо, ставимо свій маточник і бризгаємо. В випадку, де є плідна матка, просто матку відбираємо, кладемо маточник і бризгаємо. Є определенна процедура, а це просто інструмент для покращення. Так, це добре. Стосовно зараз тих коментаторів, котрі будуть говорити, та нафіг то нічого не треба, можу обійтися без цього. Друзі, обходіться скільки хочете. Я, наприклад, без цього вже ніколи не обійдусь. Ми завжди працювали з зошитами, де робили відмітки для того, щоб нам якісно було, ну, щоб ми розуміли розуміння стану. Но з таким інструментом в нас, ну, навіть один із плюсів, скажу, друзі. Якщо раніше, грубо говоря, у нас при такій роботі, як зараз у нас є, ми могли за цей сезон в одно маткомісце розкласти, грубо говоря, 8, 7, 8, 9 маточників. Ну, цикл у нас так, бо ми не могли контролювати 12 день, в декотрих відділах ми брали на 15, декотрі на 17, декотрі на 12, ну, коли як. А от в даному випадку, коли у нас сигналізує там, де треба, і ми працюємо там, де потрібно, ми можемо чітко працювати по 12 день і знаючи, що у нас ну, нема старих, якщо є якась стара, то значить вона нам сигналізує, ми її забираємо. І при такій кількості днів, як ми працюємо, ми на одному маткомісці можемо розкласти по 10 маточників. Це я вам говорю, якщо ми стартуємо прививку на 1 квітня і кончаємо останню прививку на 10 серпня. За такий період ми можемо розкласти 10 маточників в одно маткомісце. При обльоті, грубо говоря, в 75% це 7,5 маток на один відділ. І тепер рахуйте. Ну, наприклад, цього року ми не будемо робити до 10 серпня, так як, аналізуючи прошлі роки, ми зрозуміли, що нам вже від 1 до 10 серпня йде все в, скажімо так, максимально невигідний розрахунок. І ми будемо закінчувати 30 липня цього року, це буде неділя, рівно через 2 тижні ми завершимо останню прививку. Це виходить у нас 9 маточників на один відділ. Исходя із коефіцієнту 75%, це буде, скільки буде? Зараз порахую, скажу вам в кінці. І так, друзі, отобрали ще 75 маток, і що у нас получилося? Вот, друзі, получилося вот стільки. Ну, скажімо так, закінчився флакон, бо якщо ви трошки більше бризгати, він би закінчився. Ну, хоча ще 20, може, зараз і відберемо, бо зараз ще йдемо добирати. Получилось загально 75, пройшли 100, десь 105 відділів, так як на останньому відборі трошки процентаж обльота був поганий. Не знаю, якийсь такий квадратик получився, що і в дерев'яних прийшлося розформувати, вже там, ну, було мало бджоли і вже все розформували пару відділів. А де, ну, один такий квадратик був, що от просто подряд декілька не було маток. Ну, таке буває, друзі. Я навіть не шукаю на це причину, так як от навіть тут, якщо от дивіться, вони стоять тут нуклеуси, і тут у нас поїлка. Тут постійно бджоли крутяться і вони роблять невеличкий ажіотаж. Це в будь-якому випадку приводить к потерям. Так як матка, коли вилітає, є якийсь льот бджіл, і за нею вилітає її світа, і ця вся плутанина може приводити к таким наслідкам. Ну, це таке, є та є. От бачимо, зараз поставив, хотів продемонструвати вам маточки, і вони тут налізають. От тут 75 маточок. Не знаю, буде видко, не буде, не хочу, бо на них довго сонце світило, так як це все складується потім на якість їх. Давайте, друзі, закрию. До чого веду? Друзі, все. Апіаром, вот така флакончик, можете, кого буде цікавити, просите при замовленні маток відразу апіаром, докладу його вам в пакуночок і підсаджуєте. Исходя із цього, я в будь-якому випадку уверен, що на 20 підсадок маток буде достатньо. 10 разів, якщо бризнете на сім'ю в момент підсадки матки, і 10 разів в той період, коли будете відривати маточники і відламувати великий отвір. Друзі, не забувайте, коли приходите відламувати великий отвір, якщо вже корма нема в відділі, там, де проход матки в гнездо, завжди його треба чим-небудь заткати. Якщо у вас не є канді, візьміть світленький, біленький воск впереміжку з медом, ну, я маю в виду, що на рамках, оторвали, трошки там заткали і після того тільки відірвали великий отвір і поставили на місце. І 3 дні видержки. Отламали малий, якщо в понеділок відламали малий отвір, значить понеділок, второк, ні, вівторок, середу, четвер, в четвер тільки відламуєте великий отвір. Все, друзі, розповів, побризгали. В будь-якому випадку, исходя із от практики, ту, котру я маю, в будь-якому випадку воно буде покращувати. Ну, все ж таки потрібно дотримуватися технологій, це як по підсадки, як витримки, як обрива маточників і тому подібне. Все, друзі, на цьому буду завершувати. Слава Україні!